Вітаємо вас на телеканалі ВІККА. Ми розпочинаємо дев'ятий сезон молодіжного інформаційного агентства.
У студії працюють Костянтин Макаренко
та Тимофій Шевченко.
Сьогодні у випуску. Семінар зі здорового харчування провели для черкаських школярів.
Турнір з історичної гри відбувся у загальноосвітній школі номер дев'ятнадцять.
Чим займається режисер телебачення? Сюжет із циклу «Професія моєї мрії».
Книжковий фестиваль «Змістовно» відбувся у художньому музеї.
Про ці та інші новини у нашому випуску далі.
Семінар зі здорового харчування було проведено для черкаських школярів у спеціалізованій школі номер тринадцять. Захід мав на меті формування у школярів здорових харчових звичок, розвиток екологічного мислення. Дійсно, нині це проблема багатьох сучасних школярів, адже чипси і сухарики, які полюбляють підлітки, не є корисними. Скажу відверто, іноді теж споживаю таку їжу, а ти, Тимофій, купуєш фастфуд?
Не часто, особливо, коли хочу швидко перекусити. Та я абсолютно погоджуюся, це актуальна тема, про яку потрібно говорити. Журналістка проєкту Єлизавета Чурієва відвідала захід і готова розповісти подробиці.
Не лише смачно, а й пізнавально. Сьогодні наша команда завітала до спеціалізованої школи номер тринадцять, де відбувається захід «Адвенчер Енергія в тарілці», створений для підвищення обізнаності учнів про здорове та збалансоване харчування. Школярі вчаться рахувати калорії, розпізнавати користь продуктів і навіть готують власні смаколики. Головна мета заходу – створити та закріпити звичку здорового харчування у школярів, розповідає директорка Олена Кошель.
Школа бере участь в проєкті з поширення і популяризації здорового харчування вже третій рік поспіль. Це навіть не проєкт, це внутрішні заходи, які ми придумали. І сьогодні ми хотіли поділитися тим, що ми напрацювали за ці, за ці три роки з іншими школами Черкас.
Захід об'єднує різноманітні локації, одна з яких «Мозок плюс сила дорівнює суперсила». Тут учасники поєднують інтелектуальні завдання з рухливими активностями, демонструючи, що здоров'я потребує балансу, пояснює модераторка Анастасія Ляшко.
Ця локація задіює і наші мозкові якісь центри, і рухливість, активну фізичну рухливість. Головна мета цієї локації – стимулювати і мозок, і, відповідно, реагувати на тіло. На тіло.
Школярі не лише знайомляться з традиційними продуктами, а й самостійно створюють оригінальні вироби.
Я не знала, що можна виготовляти так прикольно шопери, тому що я думала, їх штампують.
Сад слова та смаку – локація, яка поєднує історію та географію України. Учасники виконують інтерактивні завдання та знайомляться з овочами та фруктами різних регіонів, розповідає модераторка локації Ірина Поволоцька.
Мета локації – ознайомити дітей з історичними взагалі-то Історичними традиціями України. І ми якраз підтримуємо цей тренд правильного харчування, щоб дітей навчити культури харчування і щоб вони дійсно поширювали між своїми однолітками.
Які вони корисні смаколики? Це не лише лекція-розповідь для учасників, а й захопливий процес створення, ділиться школярка Дарина.
Робили цукерки із сухофруктів та прикрашали їх шоколадом, такі корисні цукерки. Вважаю, що здорове харчування – це справді дуже корисна, дуже корисна і потрібна тема. І цей захід показує нам, що треба харчуватися корисно, і це справді прикольно, вражаюче і захоплююче.
Здорове харчування – це смачно, цікаво та весело. Єлизавета Чурієва, Дарина Наконечна, Нікіта Гаврищук. Молодіжне інформаційне агентство.
Благодійний захід «Велесова ніч» на підтримку Збройних сил України було проведено на осінніх канікулах. Його організували учні, члени Міжпарламентської асамблеї, які вирішили поєднати добру справу з давніми традиціями. Велесова ніч – це стародавнє слов'янське свято, яке відзначали в ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада. За віруваннями наших предків, в цей час бог Велес, покровитель торгівлі, мистецтв та підземного світу, відкривав межу між світом живих і духів. На заході гості брали участь у конкурсах, майстер-класах, ворожіннях і тематичних розвагах. Кожен охочий міг зробити добровільний донат, щоб підтримати наших військових. Вивчення історії рідного краю надзвичайно важливе сьогодні. Наприклад, в загальноосвітній школі номер дев'ятнадцять провели турнір з історичної гри. Тимофію, ти щось про це знаєш?
Я згоден. Запровадження цього предмету у шкільну програму є важливим. Знаю, що наша журналістка Дарина Наконечна не лише відвідала захід, а й була його учасницею, тому має що розказати.
Хто ж злочинець? Відповідь на це питання шукають учні Черкаської школи номер дев'ятнадцять. Сьогодні тут відбувається турнір з гри «Історичний детектив», створений в межах курсу «Моя Черкащина». Школярі занурюються в історію рідного краю, намагаючись відтворити хід подій та знайти справжнього злочинця. Історичний детектив – це не звичайна гра, а справжнє випробування знань та командного духу. Учасники мають добре орієнтуватися в історії, швидко мислити, знаходити рішення разом і взаємодіяти заради спільної мети. За словами директорки Юлії Грабової, саме це робить гру захопливою та корисною для учнів.
Гра, яка є достатньо нестандартною, вона включає в себе ем, командну роботу, вона включає в себе кмітливість е, учасників, які беруть участь в цій грі. Е, діти мають мати в себе певний багаж знань для того, щоб вільно орієнтуватися і долати ті перешкоди, які передбачає, власне кажучи, ця гра.
Гру легко інтегрувати в навчання. Комплекти дозволяють кільком командам працювати водночас над завданням, а учні пробують різні ролі, розвиваючи логіку, спостережливість та командну роботу. За словами авторки Віталіни Постоєнко, така форма робить навчання цікавішим.
Гра розрахована на вікову категорію з шостого по одинадцятий клас. Чому саме із шостого? Тому що це початок курсу «Моя Черкащина». Ми можемо спокійно це використовувати на уроках історії. Кожна коробка складається із п'яти папок. В кожній папці є набір для трьох команд. Тобто діти активно можуть включатися в роботу, можуть пробувати свою нову роль, таких як детективів.
У грі взяли участь близько сорока дітей, об'єднаних у шість команд, кожна з яких мала свою історію та ролі. Про нюанси однієї з них, детектива, розповідає Яна Ковбасенко.
Ну, для мене детектив, мабуть, це найцікавіша роль, того що спочатку ти знаєш ролі інших людей, і дуже цікаво дивитися за тим, як вони намагаються вгадати на їхні суперечки, направляти їх в правильне русло. Мені здається, це дуже цікаво.
Гра допомагає розвивати навички спілкування, ставити запитання і давати виважені відповіді, розповідає восьмикласниця Олександра Феріма.
Більше всього мені подобалася роль якогось злочинця, тому що можна було і десь і збрехати, десь і сказати правду, десь і придумати. Я навчилася в цій грі комунікувати з іншими людьми, задавати конкретні запитання.
Сучасні методи навчання зміщують акцент із простої подачі знань на зацікавлення учнів. Заступниця міського голови Анастасія Чубіна наголошує, що важливо підтримувати вчителів, які впроваджують нові методи, експериментують із формами навчання та створюють умови для бажання дітей дізнаватись нове.
Взагалі підходи до навчання вони останнім часом змінилися, і окрім того, що сьогодні дітей треба навчити, їх в першу чергу треба зацікавити. Звичайно, важливо давати і всі інструменти, і підтримувати ті ініціативи вчителів, які працюють в першу чергу на заохочення, на відкриття нових форм роботи, на такі певні інтеграційні процеси різних предметів. Це важливий крок до того, аби діти в першу чергу мали бажання навчатися.
Відгуки учнів були лише позитивними, а кожен тур проходив організовано та захопливо. Пані Віталіна зазначає, що така реакція дітей стала найкращою оцінкою роботи та зусиль команди.
За підсумками всіх відбіркових турів я зрозуміла те, те, що дійсно займаюся цією справою, яку треба, тому що діти казали, що дуже сподобалось. Я думаю, що це може бути такий найкращий комплімент, який тільки може дійсно бути з усіх.
Дарина Наконечна, Богдан Котенко, Молодіжне інформаційне агентство.
У місті відбулася інтелектуальна гра «Математичний Занзібар», яка об'єднала вісімнадцять команд учнів сьомих-восьмих класів різних шкіл міста. Ініціатором проведення заходу став науковий фізико-математичний ліцей. Юні знавці чисел і формул продемонстрували глибокі знання, логічне мислення та справжній командний дух. Переможцями гри стали команди восьмикласників наукового фізико-математичного ліцею. Вітаємо всіх учасників і переможців з яскравим результатом.
Книжковий фестиваль нещодавно відбувся у Черкаському художньому музеї. Кожен, хто любить книги, мав змогу долучитися до нього, відвідати літературні зустрічі, презентації, майстер-класи та тренінги. Костю, а ти чув про цю подію?
Я її відвідав і навіть мав змогу долучитися до тренінгу з публічних виступів. Але знаю, що наша журналістка Аліна Литвин провела на заході цілий день і готова розповісти про одну цікаву книжкову презентацію.
Чи любите ви книги, так як я? Це я вже придбала тут, на книжковому фестивалі. Це справжнє свято для всіх книголюбів. Можна послухати українських письменників та придбати книги, які вони презентують.
Сьогодні читання книг дедалі більше популяризується. Про актуальність та важливість події розповідає співорганізаторка книжкового фестивалю «Змістовно» Ірина Білоусова.
Зараз є попит на фестивалі, на книги загалом. Зараз більше книг друкується українською мовою, перекладається. Зараз є локальні також книжкові фестивалі. Тому ми вирішили бути частиною, частиною цього великого книжкового дійства, цієї спільноти.
Ірина зазначає, попри перетин дат з іншими літературними подіями, фестиваль пропонує різноманітну програму.
Не всі, кого ми хотіли бачити, приїхали з різних причин. Загалом, я думаю, що всі читачі знайдуть своїх авторів, а всі автори знайдуть своїх читачів.
Програму фестивалю наповнюють книжкові презентації, панельні дискусії, лекції та затишні обговорення. Для відвідувачів передбачено музичну програму, фудкорти та ярмарок майстрів міста. Ми переконались у масштабності фестивалю, відвідали кілька заходів та познайомились з учасниками.
Сьогодні я презентувала на цьому фестивалі книжку «Лавандові цілунки». Це підліткова повість про перше кохання, про перший досвід роботи. І вона про сімейні спогади, такі цінні миті, коли ми можемо проводити час із нашими рідними. Ось моя головна героїня саме із бабусею проводить цей час.
Такі заходи мають неабияку атмосферу та користь. Про враження від презентації повісті розповідає школярка Соломія Сакун.
Мені сподобалось, було дуже цікаво, авторка дуже приємна, прям класно розповідає. Я багато чого дізналась, і я теж пишу дещо, і вона мене Надихнула писати далі.
Різноманітний асортимент для поціновувачів книг презентували крафтярі: авторські закладинки, листівки, соєві свічки на книжкову тематику, поттеріанські пряники та текстильні вироби. Інна представляє на заході м'які обкладинки для книг.
Якщо людина любить часто читати, брати з собою завжди книгу в дорогу, такі чохли будуть захищати. Ми маємо три стандартних види чохлів – це стандартні, маленькі і великі. Вони підходять на різний вид книг.
Багато відвідувачів дізналися про фестиваль від друзів або із соціальних мереж. Та чим саме зацікавила подія, розказує книголюбка Марія Афанасьєва.
Мені подобається загалом читати книжки, і також я дуже люблю зустрічі з авторами. Мені дуже подобається тут атмосфера, і загалом я люблю натовп народу.
Програма книжкового фестивалю налічувала сорок п'ять різноманітних подій. За два дні захід відвідало понад три з половиною тисячі гостей. Черкаси читають. Аліна Литвин, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
П'ять золотих, одинадцять срібних та десять бронзових медалей привезли черкаські теквондисти з чемпіонату світу у Хорватії. Участь у ньому взяли понад тисячу чотириста учасників з п'ятдесяти семи країн світу. Спортсменам Черкаської області вдалося гідно представити наш регіон. Команда продемонструвала високий рівень підготовки, справжній бійцівський дух та незламну волю до перемоги. Костю, ти знаєш, і хоча я в сьомому класі, та я почав замислюватися про майбутню професію. Я зацікавився фахом режисера телебачення. А ти що про це думаєш?
Як на мене, це дуже цікавий вибір, адже режисер телебачення як диригент в оркестрі, керує всіма процесами, каже, що знімати, з якої камери та що показати. До речі, тебе не єдиного зацікавив цей фах. Наш колега Іван Малище не пропустив жодного запису програми і готовий розповісти про цю професію більше.
Раніше я не чув про цю професію, але я вважаю, що це дуже крута професія, та режисер телебачення вибирає, які канали показувати або шоу.
На мою думку, він дає поради оператору, монтує відео, там е, е, склеює, обрізає. Ну, ось так.
Я думаю, що це дуже цікава професія, адже з ним радяться як монтажер, так і усі інші працівники на телебаченні. Я думаю, що він грає ключову роль.
Дивитись телебачення – це не важко. Увімкнув і дивишся новини або шоу. А створення – це інша сторона телебачення, яка набагато важча, де за кожним кадром, за кожним сюжетом і навіть кожним словом ведучого стоїть людина, яка все це керує, організовує і вирішує. Сьогодні ми познайомимося з професією режисер телебачення.
Іван Дуда вже понад сімнадцять років у медіаіндустрії, має фахову освіту. Розпочав свій шлях з луганського телебачення, де після деокупації відновлював українське радіомовлення, а сьогодні обіймає посаду головного інженера телерадіокомпанії «Вікка» у Черкасах.
Спочатку я обрав професію режисера, диктора, мені подобалося, навчався я на диктора.
е, і на режисера, але так вийшло, що мене почала приваблювати техніка, і е, це такий спосіб поєднувати і творчу якусь складову, і технічну.
Режисер телебачення – це людина, яка бачить картинку ще до того, як вона з'явиться на екрані. Він керує створенням програми від ідеї до ефіру, визначає, які кадри побачить глядач і який настрій матиме кожен фрагмент.
Режисер телебачення, він має інтерпретувати думку автора для того, щоб глядачу було зрозуміло. Для цього в нього є різні телевізійні засоби виразності, монтаж, зміна планів і так далі.
Командна робота надзвичайно важлива, тож одним із завдань режисера – перетворити роботу великої команди на цілісну історію.
Успіх він в тому саме є, що кожна людина знає, що їй робити. Я як режисер знаю, що мені робити. Я розумію на зйомках оператора, оператор розуміє журналіста по жестах. Тобто ми всі працюємо як єдиний механізм.
Кого приваблює телебачення? Слухайте уважно. Поради для тих, хто хоче пов'язати життя з режисурою, від людини, яка знає цю кухню зсередини.
Порекомендував дивитися кіно і розглядати кіно з точки зору режисури. З точки зору операторської, операторської майстерності, да? Тобто для нас кіно – це як е, жанр дуже близький до телебачення.
У режисурі головне не лише знання, а й професійне чуття. Про роль освіти та бажання в цій професії висловлює свою думку Іван.
Я вважаю, що фахова освіта, якась кінотелемистецька, вона, е, вона не заважає, але вона не саме головне в професії режисер. Чи можна самому навчитися, чи можна е, якось самоосвітою дойти до цього? Так, звісно. Саме головне – це бажання, це розуміння і треба знати, що ти робиш врешті.
Іван Малий, Марина Сухенко, молодіжне інформаційне агентство.
Творчі колективи Центру дитячої та юнацької творчості запрошують на благодійний захід «Однодумці», який відбудеться чотирнадцятого листопада о сімнадцятій нуль нуль у будинку культури імені Івана Кулика. Вже вкотре вихованці закладу обмінюють свою творчість на донат для Збройних сил України, завдяки яким діти можуть жити і розвивати свої таланти.
А це була остання новина випуску. Наша знімальна команда вже в пошуку нових тем для сюжетів.
А ви, друзі, залишайтесь на телеканалі ВІККА. Бережіть себе, зустрінемося незабаром.